Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я пропоную вам виготовити ракету, використовуючи прийоми аплікації. Для нашої аплікації нам знадобиться паперові серветки жовтого кольору, аркуш білого паперу, половина аркуша червоного та жовтого кольору, фігурна лінійка або щось інше, з якого можна обвести коло, ножиці, простий олівець, клей та аркуш фіолетового або синього картону. Приготували? Ну що, тоді починаємо. Спочатку беремо лист білого паперу і складаємо в 4 рази. На згибі малюємо контур ракети та вирізаємо її. Вирізати потрібно 3 таких заготовки. З жовтого паперу вирізаємо коло. Це буде наше віконечко ілюмінатора. З червоного паперу, складеного вдвоє, малюємо вогонь, який виходить знизу нашої ракети, та вирізуємо його. Підготовка для створення ракети завершена. Починаємо збирати нашу ракету. Дві деталі ракети складаємо навпіл та склеїмо бокові частини. А на третій наносимо клей посередині на лінії згибу та приклеюємо. А жовті кружечка приклеїмо на корпус ракети. Це будуть наші віконечка-ілюмінатори. Приступаємо до полум'я. Складаємо аркуш навпіл з двох частин та клеїмо. Тепер можна все приклеїти на картон синього або фіолетового кольору. Це буде космос, в якому летить наша ракета. Як ви думаєте, куди вона летить? Так, вірно, на планету. З жовтих серветок робимо кульки та приклеюємо планету. Ось і готова наша аплікація. Ракета летить до планети. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!